Всім привіт! Так, мені вже майже тридцять, і тільки до тридцяти років я зрозумів, що потрібно інвестувати в активи. Якщо хтось з моїх глядачів також зрозумів тільки зараз, тільки в тридцять, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на цей канал та підтримайте україномовний контент. Сьогодні проговоримо про те, як я до цього прийшов, як я зрозумів, що треба інвестувати, що таке пасиви, що таке активи, моя стратегія інвестування, яку я буду використовувати, у що я саме зараз почав інвестувати. Тому, якщо ви також тільки починаєте в інвестиціях, це відео для вас точно буде корисним. Тільки дивіться, не сприймайте, будь ласка, це відео як фінансову рекомендацію, тому що я новачок в інвестиціях, я відразу відверто про це заявляю. Давайте перейдемо до того, як я зрозумів, що потрібно інвестувати. Все почалося з того, що десь років шість тому назад я прочитав книгу Бодо Шефера «Шлях до фінансової свободи». У книзі він розповідав багато стратегій, методів, як можна стати фінансово незалежними, що треба обов'язково відкладувати як мінімум десять відсотків від своїх доходів, що треба інвестувати в акції світових відомих величезних компаній. Деякі з тих стратегій, про які я прочитав ще декілька років тому, я просто не був впевнений, що на той момент, це був дві тисячі п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, взагалі можливо інвестувати в акції з України. Як я зараз розумію, можна було інвестувати ще й раніше, використовуючи при цьому онлайн-інструменти. Зараз я розумію, що це була одна із найбільших моїх помилок взагалі за тридцять років життя. Але що я зрозумів, що визнання помилки – це вже одна четверта, як мінімум, до того, щоб щось змінити. Ось в дві тисячі двадцять третьому році, тобто в попередньому році, я зрозумів е, наступне. Перше, у мене не буде пенсії взагалі, або вона буде мізерна. Друге, це те, що я не зможу нормально прожити після, скажімо, там сімдесяти років. Бути залежним від своїх дітей, від своїх родичів чи від ситуації. Я хочу контролювати цю ситуацію. Третє, мій фінансовий план, як і моє майбутнє, повністю залежить від того, які я дії роблю прямо зараз. Четверте, це те, що складний відсоток – це, певно, найкраща річ, яка була придумана людством. Якщо ви не знаєте різницю між простим відсотком і складним відсотком, ми можемо про це поговорити в новому відео, але не сьогодні. П'яте, що я зрозумів, що інфляція з'їдає мої кошти. І з'їдає вона їх як мінімум п'ять відсотків в рік, а деякі валюти можуть доходити і, там, і до п'ятнадцяти мінус відсотків в рік. Шосте. Авто і будинок – це пасив. Якщо тільки у вас там авто не в таксі, грубо кажучи, або ви купили авто нове і ви вкладаєте якісь гроші, аби заробляти на вашому авто, то тоді це актив. В усіх інших випадках авто – це пасив. Сьоме. Активи – це акції світових величезних компаній, в основному із Штатів, але також із Європи. Це криптовалюта, якщо це стабільні валюти, наприклад, такі як біткоін та ефір. Ну і останнє, що я зрозумів, те, що чим раніше ви почнете інвестувати, тим краще буде вам у вашому майбутньому. Ці всі думки і уроки були в мене в голові ще раніше. Я приблизно розумів, що так воно і є. Особливо після того, як я прочитав книгу Бодо Шефера. Але якось конкретне рішення інвестувати до мене прийшло саме в кінці дві тисячі двадцять третього року.
І я дуже вдячний, що воно до мене прийшло. Якщо ви також почали інвестувати в дві тисячі двадцять третьому році, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тепер давайте поговоримо про стратегію інвестування, яку я збираюсь використовувати. Я інвестую тільки в довгу, тільки в найбільш стабільні компанії цього світу. В основному, як я вже сказав, більшість з них знаходяться в США, але деякі також є в Європі. Я кожного місяця відкладую якусь енну суму грошей, тобто це може бути десять або двадцять відсотків від мого доходу, але не менше десяти. Якщо компанія впала в ціні, але я в цю компанію вірю, я за нею наглядаю, я читаю про неї новини, я за нею слідкую, то я все рівно її буду докупати, продовжувати в неї інвестувати. Перед тим, як я інвестую в будь-яку компанію на фондовому ринку, я обов'язково маю вивчити про неї якомога більше. Як зародилася компанія, в якій ніші вона працює, які в неї зараз доходи, розходи, який чистий прибуток, який капітал у неї є, який прибуток за останнє півріччя, за останній квартал. І ці всі дані, складуючи потім в себе в голові, я приймаю рішення, чи вірю я в цю компанію, чи не вірю я в цю компанію. Я щодня дивлюся і аналізую за зміною ринків, за зміною цін тих чи інших компаній і, відповідно, реагую на це. Я все це дивлюся в основному на Yahoo Finance. Якщо ви знаєте якийсь інший спосіб, як можна контролювати своє портфоліо і дивитися за всіма цінами на фондовому ринку, я буду вам вдячний, якщо ви поділитесь цим сервісом в коментарях. Наступна моя стратегія – це те, що я інвестую тільки ті гроші, з якими я можу спокійно попрощатися. В короткостроковій перспективі я без них можу на сто відсотків прожити. У мене на них немає взагалі ніяких планів. І як тільки я отримую їх за свою роботу, чи це інший якийсь дохід, я відразу їх відкладаю в той же день, краще ще в той же час, як тільки я отримав ці гроші собі на банківський рахунок або на карту. Стараюся інвестувати не один раз в місяць, а чотири рази на місяць, тобто кожну неділю один раз. Таким чином можна, як говориться в народі, усереднитися, тому що сьогодні ціна може бути на компанію одна, а через три з половиною неділі, скажімо, вона буде зовсім іншою. Тому розбивати ваш великий платіж за акції, наприклад, або за криптовалюту, я рекомендую відразу на чотири неділі. Деякі з компаній, яких я купляв, вони упали в ціні, і я розумію, що якби я купляв зараз би, то я б купляв би чотири рази в місяць замість одного. Моя стратегія може змінитися в майбутньому, в залежності від її ефективності, але в принципі мало ймовірно, що я зміню кардинальну стратегію інвестицій в довгу та тих всіх принципів та методів, які я вам писав раніше. У наступних випусках я обов'язково розкажу вам детальніше про мої принципи та методи, які я сформував для себе. Можливо, для когось вони також будуть корисними. Наступна тема, в що я зараз інвестую. Як я вже казав, вісімдесят відсотків від мого доходу я зараз інвестую в фондовий ринок США, тобто це акції великих компаній, а інші двадцять відсотків я вкладаю в криптовалюти.
На жаль, у мене був негативний досвід роботи з криптовалютами. Все чому? Тому що я вкладував гроші в дуже ризикові проекти. Не такі, наприклад, як біткоін або ефір, а такі, наприклад, як Near або щось інше. І після цього я вирішив для себе, що якщо я і буду вкладувати в криптовалюту, то тільки в ті активи, які я вважаю не будуть просідати дуже-дуже низько, є у них дуже величезні шанси вирости на п'ятдесят, сто або навіть двісті відсотків уверх за декілька наступних років. Якщо говорити про фондовий ринок, то в моєму портфелі зараз знаходяться ось такі акції. На сьогодні це Microsoft, Google, Apple, Amazon та General Electric. Я також слідкую за Lockheed Martin, мені подобається ця компанія, я вважаю, що в неї дуже велике майбутнє. Також мені подобається стабільна компанія Netflix, яка зараз показує дуже хороші доходи і вони ростуть кожного місяця. У моєму watch-лісті також знаходяться ось такі компанії, ви можете подивитися або зупинити відео, аби переглянути їх всі. Значить, наступна тема – це де я інвестую. Я вибрав біржу, яка називається Interactive Brokers, одна із кращих на сьогоднішній момент для інвестування на фондовому ринку, як для початківців, так і для бувалих інвесторів. Я спочатку думав про Freedom Finance, тому що багато галасу вона навела на території України, але наскільки мені відомо, там є нюанси з приводу того, що вони працюють з ер еф до сих пір після двох років повномасштабного вторгнення, а також там є нюанси з приводу того, що вивести гроші буває не так просто. Ну, я побачив цю інформацію на каналі Іванка Інвест, це одна із топових інвесторів зараз в Україні, до речі, дуже молода, Іванна, привіт. І довіряючи її словам, вибрав замість Freedom Finance Interactive Brokers і не жалкую, тому що, в принципі, функціонал та інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, там можна знімати гроші, заводити гроші, все дуже просто, зрозуміло і мене все влаштовує. Щодо інвестицій в криптовалюти, то я інвестую на Binance. Це біржа, на якій я зареєструвався, певно, у дві тисячі вісімнадцятому році, заводив деякі кошти, втрачав деякі кошти, звісно ж, але, в принципі, для мене там також все зрозуміло і я продовжу інвестувати саме на Binance. Всі посилання залишу в цьому відео, можливо, хтось також захоче зареєструватися, спробувати свої сили або на фондовому ринку, на Interactive Brokers, або на криптовалютному ринку за допомогою Binance. До речі, читається правильно не Binance, а Binance, щоб просто ви розуміли. Остання тема, про яку я хотів би вам сьогодні розповісти, це ментор по інвестиціям. Як ви вже, можливо, знаєте, я працюю в ай ті-сфері, працюю близько трьох років, і мені дуже пощастило в моїй сфері знайти ментора, яка мені допомагає, підштовхує мене для того, аби я ріс швидше в своїй професійній діяльності, бо я бізнес-аналітик в ай ті. Тобто допомагає мені проходити навчання, підказує мені, допомагає мені з важливими скілами, які мають досвідчені бі ей. І ось <laughs> я хочу знайти такого ж самого ментора, який мені буде допомагати в сфері інвестицій. Я ще, як я вам вже сказав, початківець, і було би добре, аби я зміг знайти собі такого ментора. Але важливо, щоб він заробляв як мінімум в десять разів більше, ніж я.
Звісно, в свою чергу я обіцяю вам також викладувати далі відео з приводу інвестицій, як я вже казав раніше, бо мені ця тема цікава, і я вірю, що content creator, тобто людина, яка створює контент, може бути корисною своїм глядачам, тільки якщо він розповідає про ту тему, яка йому цікава. Підписуйтесь, не забувайте підтримувати цей канал і україномовний контент. Якщо вам це відео сподобалось, діліться ним з всіма вашими знайомими, кому це може бути цікаво. Це тільки перша серія, мій вихід, так би мовити, в світ інвестицій. Далі буде дуже багато цікавих тем, я надіюсь, якщо мене буде вистачати часу їх знімати та монтувати. Дякую вам за увагу. До зустрічі в наступних відео.